Barbershop – це мінігра для інтерактивних TikTok-стрімів від Stream to Earn, яка вже доступна для користувачів із Pro-підпискою на серверах версії один двадцять один. Щоб налаштувати гру, потрібно встановити відповідний плагін на ваш сервер за допомогою менеджера плагінів і ввести команду Barbershop create. Мета гри – фарбувати овець або надавати іншим створінням предмети, які вони бажають, які ваші глядачі викликають у вигляді подарунків. Після цього запускається таймер, і якщо він доходить до нуля, гравець виграє. Якщо глядач попросив, щоб його вівця була пофарбована в синій колір, це можна визначити за її іменем у грі. Є складське приміщення, де можна отримати необхідні матеріали, фарби, їжу, ножиці тощо. Крім овець, глядачі можуть викликати зомбі, кріперів і варденів. У випадку з коровою потрібно взяти відро зі складу, подоїти її і дати молоко коту, який збільшується в розмірах щоразу, коли його п'є. Це проста і унікальна гра, створена для залучення нових підписників до вашого стріму, надаючи персональну увагу кожному глядачу, який з вами взаємодіє. Ви можете знайти список усіх доступних команд на нашому вебсайті або за посиланням під відео. Якщо у вас виникли труднощі, будь ласка, зв'яжіться зі службою підтримки. Ми завжди готові допомогти та вислухати ваші пропозиції щодо оновлень або покращень. Також ви можете ознайомитися з усіма нашими останніми функціями та іншими плагінами. Дякуємо за увагу та приємних ігрових стрімів.